У Луцьку центральний ринок відновив роботу після пожежі.
Запах горілого трошки відчувається, звичайно. Бачите, в масках стоїмо. Людей мало, бо не знають, чи працює базар.
Нове укриття облаштували для недоношених немовлят у перинатальному центрі.
Це у нас інкубатори в випадку, якщо дитині потрібен певний температурний режим.
Військовий, який втратив обидві ноги, освідчився коханій, пара збирається одружитися.
Втратив ноги, знайшов справжнє кохання, розумієте?
У Луцьку центральний ринок відновив роботу після пожежі, яка трапилася напередодні. У Петра ядка поряд із місцем, де вигоріло приміщення.
Мене Господь милував. А люди пострадали. Сьогодні я сам йшов так, лиш би подивитися, щось зробити. Я думаю, люди вернуться.
У магазинчиках поруч немає електрики, холодильники вимкнені, розповідає продавчиня Галина.
В холодильнику ще зберігається температура, тому що він охолоджений. Вчора в мене телефон не замовкав. І вони переживають, і вони сьогодні говорять, яка, Боже, як ви, яка тримайтеся.
На ринку сьогодні нелюдно.
Запах горілого трошки відчувається, звичайно. Бачите, в масках стоїмо. Людей мало, бо не знають, чи працює базар.
Працює, всім треба жити якось. З села поприїжджали, я так само 4 корови молочне привожу, трохи розвожу по людях, трошки доторговуємо.
Чула про пожежу і знала. А люди як приходили, так і приходять.
Трошки менше, бо тому що люди налякані були, знаєте, я казав. Ну, але ми раді тим, що сьогодні є базар. Бо ми пенсіонери, то ми тільки на базарі виживаємо.
Працівники адміністрації ринку про пожежу та її наслідки говорити відмовляються.
Без коментарів. Без коментарів.
Суспільне намагалося з'ясувати в адміністрації, як довго не буде електропостачання на ринку, яке майно знищено, чи будуть відшкодовувати збитки підприємцям, які втратили майно. Завідувач ринку Олег Марченко на телефонний дзвінок відповів та ситуацію не прокоментував. Нагадаємо, пожежа трапилася після першої години ночі 15 грудня. Її гасили 34 пожежники та 9 спецавтомобілів. Полум'я знищило майно на площі 400 квадратних метрів. Збитків зазнали майже 40 підприємців, розповіла речниця Нацполіції Волині Ольга Бузулук.
Кожен з них звертатиметься в цивільному порядку до суду по відшкодуванню збитків. Тут ще потрібно з'ясувати, чи мають вони всі необхідні документи, підписані договори і так далі. Щодо самого факту, то за ним внесені відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Це порушення правил пожежної та техногенної безпеки, що спричинило значну майнову шкоду.
Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована. Впродовж доби змін не зазнала. Кордон посилено охороняють, розповіла речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Щодо ситуації на українсько-польському кордоні. За минулу добу через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг, що межують з Республікою Польща, виїхало 3500 людей, в'їхало 3900.
Під час сьогоднішньої повітряної тривоги, яка тривала 4 години, у новому укритті неонатального відділення обласного перинатального центру перебували майже 20 новонароджених із медиками і батьками, каже керівниця Ірина Горавська.
Це у нас інкубатори. В випадку, якщо дитині потрібен певний температурний режим, то тоді ми їх поміщаємо в інкубатори. Вони, бачите, включені, всі нагріті.
В укриття довелося спуститися вперше, говорить Інна Кислюк, яка лікує двомісячного сина.
Пролунав сигнал тривоги, зразу підійшли медсестри, повідомили про те, що потрібно збиратися. Навіть не думала, що так настільки тепло, дуже гарні умови.
В укритті з дружиною і сином перебуває Ігор Савчук, каже, допомагає після пологів.
Це мій обов'язок. У нас хлопчик.
І скільки йому вже?
Ну, вже йому місяці, 8 днів. Умови тут хороші, тут все є, туалет, тепло.
Медична сестра Ірина Зінгель опікується в укритті дівчинкою Міланою, від якої батьки відмовилися. Це четверта така дитина у перинатальному центрі за нинішній рік.
В таких складних умовах тяжко працювати, але дуже все організовано. Перед тривогою ми не встигли поїсти там зверху, то ми швидко спакувалися, одягнулися, вкрилися і спустилися, і тут будемо їсти.
Такі дітки, вони повністю на забезпеченні лікарняному. Ця дитина має практично все.
Немовлят сюди переносять у спеціальних сумках, розповідає Ірина Горавська.
Якщо щось, не дай Бог, станеться, бо ми в таких умовах живемо, і дитинка впаде, це буде дуже низько і дитинка не травмується.
А це реанімація для недоношених і хворих дітей в укритті.
Зараз тут наразі шестеро діток, які перебувають саме в цьому сховищі. Це дітки, які потребують дихальної підтримки, особливих умов перебування, тому вони відокремлені, вони знаходяться з моніторами, з апаратами в інкубаторах.
Є недоношені дітки, є дітки з маленькою вагою, це дітки, що потребують кисень. Надати невідкладну допомогу діткам і підтримати їхні життєві функції тут можна.
Генеральна директорка обласного територіального медичного об'єднання захисту материнства і дитинства Ірина Горавська каже, укриття облаштували за правилом двох стін. Тут усе відремонтовано, нова електропроводка, підведений кисень, є усе необхідне обладнання і медикаменти. Ремонт зробили за гроші з обласного бюджету.
Нам виділили 1 мільйон гривень, і ми протягом 2 місяців зробили ремонт в цьому сховищі, і вже протягом 2 тижнів ми його використовуємо.
Нині у підвалі неонатального корпусу облаштовують укриття для ще одного відділення. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Сергій та Світлана – герої відео, яке стало вірусним у соцмережі. На ньому чоловік у вишиванці на інвалідному візку робить пропозицію одружитися своїй коханій.
Ти сама найкраща дівчина на світі, я дякую життю, що в ньому появилася ти, станеш моєю дружиною.
І вона погоджується.
Що воно набере таких обертів, то <laughs> ніхто навіть не могли подумати.
Ну, менше ніж за сутки набрало там майже 3 мільйона. Великий приклад для людей, які втратили кінцівки на війні. От побачили це відео, що зрозуміли, да, що на цьому життя не закінчується, що типу, можеш ти далі жити, можеш одружитися, можеш повноцінно жити.
Світлана – фельдшерка швидкої. Сергій у цивільному житті працював автомеханіком. Пара знайома менше року, обом 24.
Ми познайомилися на цей новий рік, типу, з 21 на 22 празднували своїми компаніями.
Молодята кажуть, що не встигли поспілкуватися, бо почалася повномасштабна війна. Сергія 24 лютого мобілізували у Збройні сили. З квітня його підрозділ був на лінії зіткнення.
Спілкувалися в телефонному режимі. В липні він до мене каже по телефону, що давай будемо зустрічатися. Ну, давай будемо щось пробувати. Тоді він отримав поранення, пропав у мене з ним зв'язок.
В населеному пункті Широке, біля СМТ Снігурівка. Там Снігурівку тримали російські війська, стояли. При виконанні там одного бойового завдання, виходить так, що трошки прилетіло. Постраждало, нас було трьох, два моїх товариша, один загинув на місці, другий в лікарні, ну а мені пощастило трошки більше.
Сергій отримав поранення легень, ока та кишківника. Через травму йому ампутували обидві ноги. Перші побачення молодят відбувалися у госпіталі.
Заходила в палату тоді вже, ну, типу, перший раз я бачила по його очах, як він переживає, типу, мою реакцію хотів дуже сильно побачити, боявся, типу, щоб не розвернулася, не пішла.
Ну, понятне діло.
Не могла інакше і не хотіла.
Ну, справжнє кохання, <laughs> наверно.
Не знаю, ну.
Втратив ноги, знайшов справжнє кохання, розумієте, типу, ну, якось так.
У те, що поранений військовослужбовець так швидко вирішить одружитися, не повірив навіть його найближчий друг Вадим. Він буде свідком на майбутньому весіллі.
Подзвонив Сергій, каже, тут, каже, братан, щось там. Ти знаєш, я там одружуюсь, кажу, що ти ждеш? <laughs> Каже, та ні, там все, через 2 тижні їдемо, типа, на заручини.
Розписатися Сергій та Світлана планують перед Новим роком. Попереду в Сергія ще одна операція на око та протезування.
Я стою на чергу на протезування за кордоном. Я можу, типу, протезуватися в Україні, але бажано за кордоном. Зараз воно якби не дуже швидко рухається. Кажуть, що держава зараз дуже великі кошти виділяє на протезування для солдатів. Вони кажуть, що будуть бігати, я сам знаю, що я буду бігати, розумієте? Типу, не так може швидко, як раніше, але буду себе повноцінно відчувати.
Буде футбол буде грати.
Після перемоги і завершення реабілітації молодята планують гучно відсвяткувати весілля. Нині ж Сергій каже, своїм прикладом намагається допомогти іншим пораненим бійцям.
Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.
На Волині триває заготівля новорічних ялинок і сосен. Дерева ростуть на спеціально відведених для цього плантаціях та у розсаднику. На території селекційно-насіннєвого центру у гаражі хвойні доглядають від насінини до великого дерева.
Ялина канадська. Її теж можна придбати до свята.
Керівниця лісорозсадника Ольга Доля розповідає, мають кілька видів ялинок та сосен, що найбільше підходять для прикрашання на новорічні свята.
Люди хочуть хоча б трішки до свят себе порадувати, порадувати своїх близьких.
Тут продають дерева у горщиках. Сергій із Луцька говорить, що приїжджає за ялинками сюди не вперше.
Тому що вона тоді не засихає так, її є можливість висадити потім.
Новорічні дерева після свят потрібно правильно пересаджувати у ґрунт, інакше вони можуть не прижитися.
Її треба підливати, і щоб вона в приміщенні довго все-таки не стояла. І виставити на свіже повітря, от, і тоді можна висаджувати просто в ґрунт.
У лісі неподалік села Сокиричі вирощують сосни та ялини. На плантації у 12,5 гектарів висадили орієнтовно 70 тисяч сіянців, говорить працівниця Ківерцівського лісгоспу Тетяна Неводнічик. За деревами їдуть з різних регіонів України.
У нас тут багаті природні умови, тобто багаті ґрунти, і все-таки ялини набагато пишніші, як от вони на Поліссі.
Анатолій Главак із тимчасово окупованого Мелітополя розповідає, на Волинь за ялинками і соснами їздить щороку, цього разу везе їх до Києва. На місці пакує дерева у сітки.
Ніхто її не поламає, і сложиться хорошо, і остається ціла, файна ялинка.
Кожне дерево лісівники чіпують, аби покупці знали, що воно було зрубане легально.
Де вона виросла, в якому лісгоспі її зрубали і коли її реалізували. Ми ці ялинки внесемо в систему електронного обліку деревини, і там можна буде просто її перевірити по номеру.
Цього року лісівники затримали трьох чоловіків, які незаконно рубали ялинки для подальшого продажу, каже працівник лісової охорони Ігор Войцеховський.
Було виписано вже три протоколи на загальну суму 18 тисяч гривень. Діаметр пня коливається в новорічних ялинках від 10 до 20 сантиметрів. Від цього і залежить сума збитків, штраф постійно 510 гривень.
За словами речниці обласного управління лісомисливського господарства Світлани Думської, усього на Волині є 200 гектарів плантацій новорічних дерев. Цього року лісівники планують реалізувати 50 тисяч хвойних, орієнтовно на 10 тисяч менше, ніж торік. Ціна сосен і ялинок зросла на 10-15% і стартує від 120 гривень. Павло Мельничук, Віктор Лгіньковський, Суспільне новини, Луцьк.
В обласному академічному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка готуються до прем'єри.
Так будьмо ж ми сватами!
Ой, кажіть, кажіть, учи, сьому ж ми раді самі.
Репетиції тривали останніх півтора місяця, розповідає режисер-постановник вистави Микола Яремків. Глядачам презентуватимуть «Сватання на Гончарівці» Григорія Квітки Основ'яненка. Це соціально-побутова комедія. Обрали цю п'єсу, каже режисер, не випадково.
І сьогодні час такий, що людям потрібне почуття гумору, потрібна радість. Бо завжди в найтяжчі часи нашої історії завжди почуття гумору рятувало нас.
У комедії, написаній 1835 року, розповідається про життя та побут сільської родини Прокопа і Одарки та сватання до їхньої доньки Уляни. Усі події відбуваються у селі Гончарівка на Харківщині, тому декорації на сцені та костюми акторів виконані в національних мотивах, розповідає художник-постановник Микола Костюшко.
Гончарівка. До сих пір це район в Харкові є. І в мене все зв'язано з гончарами. Горшки намальовані на рушниках. Рушники – це забава хозяйки і дочки її, а горшки – це Прокопа забаганка все. І в мене так все пов'язалося тісно.
У прем'єрі задіяно 8 акторів та 20 музикантів. Артист драми Микола Семенюк грає у виставі «Сватання на Гончарівці» Стецька. Говорить, його герой вчить глядачів на все у житті дивитися з позитивом, іноді навіть по-дитячому.
Хоча він і вважається якби дурником і трішки таким менш розумним, ніж інший світ, але в нього є своя своєрідність, своє бачення світу, дає людям побачити щось відмінне, інше.
Режисер Микола Яремків каже, виставу осучаснили, не переробляючи класичного тексту п'єси, додали українських пісень. Прем'єра вистави запланована на 17 та 18 грудня. Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.